Місто Буй, двадцять чотири тисячі жителів. Їхати від Костроми доводиться розбитими дорогами. Вибоїни деінде закладені цеглою. Нещодавно Яшин виявив, пологове відділення місцевої лікарні на вихідних не працює.
И что делать?
І що робити?
Терпеть до понедельника?
Терпіти до понеділка? Або по цій розбитій дорозі труситись до Костроми?
Или по этой разбитой дороге трястись до Костромы?
Мер міста Валерій Катишев у відповідь звинуватив опозиціонерів у тому, що вони прагнуть розвалити Росію. А Яшин почав розповідати про корупцію в місті.
То у вас тут целый спрут.
Так у вас тут цілий спрут.
Вот смотрите. Весь
Весь бізнес належить саме цьому меру Катишеву.
мэру Катышеву.
Селище Сусаніне, три тисячі двісті сім людей. Входить до переліку історичних міст Росії. Вважається, що саме тут Іван Сусанін завів поляків у ліс, а Олексій Саврасов написав картину «Граки прилетіли». На зустріч з Іллею Яшиним прийшли лише семеро дорослих і п'ятеро дітей.
Это очень, конечно, тяжелая работа, но, честно говоря, нас постоянно обвиняют в том, что мы такая, знаете, оппозиция Садового кольца.
Нас часто звинувачують у тому, що ми опозиція всередині Садового кільця.
Честно говоря, зачастую такие упреки в последнее время были
І, чесно кажучи, такі закиди останнім часом були справедливими.
для того, чтобы понять свою страну, для того, чтобы изменить свою страну, для того, чтобы научиться разговаривать с людьми на одном языке, который был бы людям понятен.
Щоб зрозуміти свою країну, змінити свою країну, навчитися розмовляти з людьми однією мовою, яка була б зрозумілою людям, і потрібні такі виборчі кампанії.
Ровно для этого, да, нужны такие избирательные кампании.
Місцеве населення Яшину, схоже, не дуже довіряє.
Ну, шансы, скажем так, мягко, небольшие, поскольку «Единая Россия» уже занимает основное место, лидирующее, ее уже трудно как-то оттуда вывести.
Ну, шанси, м'яко кажучи, невеликі, оскільки «Єдина Росія» вже посідає основне місце, лідируюче, її важко звідти вивести.
Не понимаю, почему Москва пытается залезть к нам в Кострому.
Я не розумію, чому Москва намагається залізти до нас в Кострому.
Я только Путину верю.
Я тільки Путіну вірю, більше нікому, тому що справедливості немає.
Потому что справедливости нету.
Передвиборче гасло опозиційної партії «ПАРНАС» – «Ми змусимо цю владу працювати». Ілля Яшин каже, він не має ілюзій щодо перемоги опозиції. Та принаймні один конкретний результат виборча кампанія вже принесла. Через галас, який здійняла опозиція, пологове відділення у місті Буй тепер працює і на вихідних.